На початку кожного року Державний відділ реєстрації актів цивільного стану робить статистичні дані за минулий рік. Скільки народилося, скільки померло, скільки одружилось та скільки людей прийняли рішення про розірвання шлюбу. Тож яким був 2022 рік для Покровського РАЦСу?
За 2022 рік зареєстровано 454 народження, 2659 смертей, 506 шлюбів укладено і також 40 розірвань шлюбу. Також звернулися за зміною імені 5 осіб.
Пані Світлана розказала нам і про найпоширеніші імена, якими називали діточок в минулому році.
Чоловічі імена Артем, Іван, Олександр, Михайло, Максим і Матвій. А серед дівчаток було Марія, Варвара, Єва, Ганна, Вікторія.
Також були зареєстровані дітки, ім'я яких рідко почуєш у нашому повсякденні.
Серед них це чоловічі Герман, Гордій, Тахір. Серед жіночих Мія, Стефанія, Маделіна, Амалія.
Якщо порівняти дані за місяць, то статистика показує, що смертність в рази більша, ніж народжуваність.
За грудень місяць 2022 року зареєстровано 21 народження, 203 смерті, 42 шлюби та 3 розлучення.
Відділ реєстрації працює у звичному режимі та надає всі послуги згідно законодавства України.
Державну реєстрацію відділ проводить, приймає усіх осіб, які до нас звернулися, незалежно від місця їх проживання, місця їх реєстрації, знаходження. Також незалежно, якщо це стосується народження, то незалежно від місця народження самої дитини. Якщо це касається смерті, то незалежно від того місця, де померла особа. Ми приймаємо всіх громадян з усієї України.
Покровськ, січень 2023.